Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема і Бога. Тільки я. Так оцей німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай німець скаже, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець каже, ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яне, слав'яне, слав'яне. Славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду знаєте, а своєї дасть бі, колись будем і по-своєму глаголать.